Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скрони та безліч рубців, але мій розум сприйняти не хоче.
Це не сон, не синдром маячні, це війна, що триває і нині. Як нестерпно, що діється це у вишневій моїй Україні.
Вояки всю країну від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу обливають.
Щоб країна ввійшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають найцінніше – життя України доньки й сини.
Дорогі наші захисники, ви приклад мужності та любові до України. Ми пишаємося, що наш спокій бороните саме ви. Вітаємо зі святом!